Ласкаво просимо в Мозамбік, друзі. Настав час видачі зброї. Тримай, боєць.
А що це за хуйня, блядь? Що мені з цим робити?
Хочеш
Дайте мені щось посолідніше, блядь, ну.
Любий каприз за ваші деньги?
Братан, в мене прям флешбеки з Донбаса, блядь. В мене 5,56.
Ну.
Дай щось мені нормальне.
О. Пойдет?
Ну, будемо розбиратись. Раз, два, три, хлопці з лісу.
Вітаю! В ефірі канал «Хлопці з лісу». Сьогодні говоримо про кулемет М249SAW. І одразу розпочнемо з короткої історичної довідки. Ще в кінці 60-х в США постало питання прийняття на озброєння легкого кулемета під патрон 5,56 на 45. Дядько Сем хотів, аби кулеметники у відділеннях мали такий же патрон, як і решта стрільців, що були озброєні М16. Багато років проводилися дослідження та конкурси, однак потреби військових у легкому кулеметі не були задоволені. Ситуація змінилася на початку 80-х, коли на конкурс потрапило дітище бельгійського конструктора Ернеста Верв'єра FN Мінімі. Мінімі, що виробляється на заводі Фабрик Національ Ерсталь у Валонії, виявився кращим за американських конкурентів. Виробництво американської адаптації FN Мінімі було запущено на дочірньому підприємстві Фабрик Національ у Південній Кароліні і взято на озброєння у 1984 році під назвою M249SAW Squad Automatic Weapon. Кулемет вдало зарекомендував себе на полі бою і взяв участь у численних війнах, в яких США були воюючою стороною. З 2022 року постачається Збройним силам України. Важить кулемет 7,5 кг без набоїв. Довжина 1035 мм, з яких довжина ствола 521 мм. Існує серед інших модифікацій модифікація пара з коротким стволом у 465 мм, які також є в Україні. Ефективна дальність вогню, якщо вірити дядьку Сему, до 800 метрів, максимальна дальність 3600 метрів, бойова середня скорострільність 100 пострілів на хвилину.
Те, що ви бачите, не порушує українське законодавство, але є відвертим злочином проти здорового глузду та людської психіки. Якщо у вас є необхідність у додатковому обладнанні на вашій зброї, то воно повинно бути професійним. Знайти його можна тут, у магазині «Прапорщик». Руків'я, кронштейни, планки, приклади, цівки, антабки, оптика, а також магазини під різний калібр. І, звісно, зброя. Нарізна і гладкоствольна, самозарядна, болтова та помпова. Все це за адресою: місто Київ, вулиця Чикаленка, 20А. А тут ми кілька хвилин розповідали щось цікаве про кулемет, але в нас вийшов з ладу мікрофон і включився в роботу, коли мова зайшла вже про приклад. У будь-якому разі ви нічого не втратили. Приклад тут у нас телескопічний, знизу є кнопка, затиснули, повернули, розклали, наскільки нам треба. Повернули назад, затиснули. Ну, ми використовуємо його, хай буде у нас поки що в найкоротшому положенні. Зверху, ззаду приклада є ось така от річ, <laughs> кусок катаного дроту, так би мовити, який ми можемо розкласти. Він буде нам впиратися зверху на плече, і таким чином краще буде в нас упор для стрільби. Хоча, в принципі, тут і так доволі непоганий приклад, і ми при стрільбі із кулемета цю штуку не використовували. Руків'я доволі ергономічне. Над руків'ям знаходиться у нас запобіжник, але він не працює, коли зброя не зведена. Перед ним знаходиться у нас спусковий гачок. Ну, він теж, в принципі, зараз не активний, було б божевілля, якби він був активний зараз із приєднаною стрічкою. Зброя не зведена, тому ці вузли не працюють. Ну, неважливо. Справа в нас знаходиться ручка затвора, зводиться кулемет, в принципі, так само, як і більшість інших кулеметів. Ми відтягнули назад і повернули у переднє положення. Зверху у нас знаходиться кришка. Кришка дуже легко відкривається. Сюди ми заряджаємо стрічку. Усе дуже акуратно, легко закривається, не треба гепати кулаками чи молотком по ньому. Все, як би мовити, для людей. Зверху у нас на кришці знаходиться планка Пікатіні, на яку ми можемо поставити якусь оптику. Наприклад, ось цей от приціл, який підігнали нам наші підписники, і використовувати його для стрілянини з цього кулемета. Але зараз ми це робити не будемо. Про цей приціл ви побачите у майбутніх наших відео, і він буде стояти на іншій зброї. Люди, які постійно працюють із цим кулеметом, кажуть, що Оця от кришка, вона має, ну зараз я не помічаю, в принципі, але кажуть, що вона за рахунок цього кріплення має якийсь мінімальний люфт, і приціл він не є надто точним, тобто постійно зможе збиватися трохи нуль. Але, знову ж таки, як каже один наш побратим, цей кулемет називають пилою, а не скальпелем. Тобто його, можливо, певні недоліки в точності досить таки нормально компенсовуються щільністю вогню. Попереду у нас зверху на стволі знаходиться захисний кожух для того, щоб ви не попекли собі руки. Та з двох сторін знаходяться, ну з цієї сторони така сама, знаходяться планки Пікатіні. Мабуть, на них ставлять якісь там лазерні цілевказівники для стрілянини вночі із ПНБ. В нашому ж випадку вони носять виключно декоративну функцію, оскільки лазерних цілевказівників у нас немає. Ствол із штатним ДТК, прицільні засоби, попереду мушка, позаду діоптрія. Діоптрія у нас регульована по висоті і по право-вліво. Спереду у нас знаходиться також ручка. За допомогою цієї ручки ми можемо як переносити кулемет, так і проводити заміну ствола при інтенсивній стрільбі. Якщо вам доводиться воювати із цим кулеметом десь у посадках чи взагалі в якихось джунглях, і ви не хочете, щоб ця ручка зачіпалася за гілки чи дерева, вам не обов'язково її спилювати, як на родезійських ФНФАЛ. Ви можете просто її скласти донизу. Це передбачено.
We won't reveal our ailments and what haunts our sleep nightly.
На цьому кулеметі є можливість регулювати кількість газів, які будуть впливати в нас на затворну групу за допомогою ось цього регулятора. Він має тут два положення. Положення тут ніяк не підписані. Ну, він стояв весь час в такому положенні, в такому положенні ми його і залишаємо. І, в принципі, трогати ми його не плануємо. Попереду у нас знаходяться сошки. Для того, щоб можна було ставити кулемет на землю, сошки розкладаються. Також в цьому кулеметі, як ви помітили, є ось такі ось технічні отвори під кронштейни, за допомогою яких можна ставити кулемет на станину. Спереду у нас знаходиться руків'я, а власне цього руків'я дуже бракує на багатьох кулеметах, наприклад, на тому самому ПКМі, для того, щоб комфортно було стріляти із цієї зброї стоячи. Її калібр, не дивлячись на її доволі таки немалу масу, дозволяє цілком комфортно працювати із цього кулемета прицільно стоячи. Ну, це ми вам покажемо трошки пізніше. Руків'я, до речі, це штатне, воно досить легко знімається для того, щоб його можна було кудись пересунути. Просто відкручуєте низ, і воно вже починає у вас пересуватися. Закрутили, зафіксували там, де вам зручно, і використовуєте. Подається патрони тут зі стрічок в коробках, в коробах, точніше, які підвішуються знизу, по 100 та по 200 набоїв, можуть бути матерчасті, можуть бути, в принципі, пластикові. Але вам ніщо не заважає подавати сюди набої прямо із стрічки, яка не знаходиться в коробі. Хоча в Україну вони постачаються, ці стрічки, одразу в цинках, а в цих цинках прямо у коробах. Тобто ви просто дістали з цинка і можете одразу приєднувати. Стрічка тут розсипна. Що це означає? Це означає, що вона одноразова і, в принципі, складно потім. Ну, немає сенсу в бойових умовах збирати оці от по одному фрагменти стрічки, щоб потім її зарядити. Наприклад, якщо в тому самому ПКМі ви відстріляли стрічку, ви її забираєте, щоб потім вскрити цинк із патронами 7,62 на 54, там якимись ЛПСами, і зарядити ту стрічку. То тут так ні. Тут уже патрони йдуть спорядженими в стрічці, і ця стрічка є одноразовою. Ви відстріляли і забули за неї. Ось тут у нас приклад пластикового короба на 200 набоїв, і стрічки йдуть із ящика прямо вже ось таких от коробах. Ми, наприклад, відкрили, затиснули важіль, витягнули ось цей короб. Важіль знаходиться в нас прямо на коробі, тобто не на кулеметі, а на коробі. Уставили наступний, ну і якби тут була стрічка, ми могли би використовувати стрічку, заряджати і вести вогонь. Цього кулемета є ще ось такий шлюз. Він існує для того, щоб можна було подавати набої із магазинів до М4, ну або будь-якої АР-15. Наприклад, в нашому випадку ми перевіряли махпулівські магазини і магазини, ну це Махпул. Вставляли їх сюди, і воно працює. Можна стріляти прямо із такого магазина кулеметом. Це надзвичайно зручно. Власне, в цьому є найбільша перевага цього кулемета – це уніфікованість із магазинами від М4 АР-15, оскільки цей кулемет він використовується в армії Сполучених Штатів, зокрема, ну зараз вже і в Україні. І передбачається, що весь підрозділ, в якому буде цей кулемет, буде мати зброю під калібр 5,56. Ну, якщо там не брати до уваги якихось марксменських гвинтівок, але це окрема опера, в неї влазити зараз не будемо. Відповідно, якщо в кулеметника закінчилися набої у стрічці, він може попросити у своїх кінтів просто там пару магазинів, приєднати їх до кулемета і вести вогонь із магазинів. Звичайно, що темп стрільби треба брати менший, оскільки вони тут дуже швидко закінчуються, ці 30 набоїв, але після того, як у вас закінчилися набої, кулемет не стає безполезною купою желіза. Якщо, наприклад, ви привикли працювати із ПКМом, то ви знаєте, що вам треба з собою нести просто мільярд патронів, бо якщо вони у вас закінчаться, то в відділенні більше ні в кого не буде патронів до вашої зброї. Там максимум у якогось СВДшника, але в нього, по ідеї, до СВД мали би бути цільові набої, яким стріляти з кулемета трошки, ну, не камільфо, це сипати бісером перед свиньми.
Але зараз із СВД вже не так багато людей воює. Але знову ж таки, щоб у вас закінчилися набої у стрічках, вам треба дуже-дуже сильно постаратися і стріляти просто як божевільний з великою інтенсивністю. Оскільки патрон 5,56, він є легкий. І ви можете ось тут 100 патронів. Ну, це дуже компактна, дуже компактна річ. І таких речей ви можете взяти з собою, ну, 1000 набоїв, думаю, спокійно. До речі, треба буде поцікавитися, скільки по штату носить американський кулеметник із М249 з собою набоїв. Тобто ви можете за рахунок малої маси патрона взяти їх дуже просто багато з собою. І в Штатах, відповідно, зараз і в нас є доволі велика номенклатура цих патронів. Тобто є як і звичайні, так би мовити, ЛПСи у лапках, і так само є бронебійні, так само є і трасуючі. В принципі, це набір боєприпасів, які нам необхідні для того, щоб ефективно вести бойові дії. Із мінусів, ну, все-таки 5,56 це не кулеметний патрон, це перехідний патрон, або автоматний, так би мовити. Відповідно, він має величезну пробивну дію, але він не буде таким ефективним на більших дистанціях, як, наприклад, 7,62 на 51, який, наприклад, використовує М240, відео про яке є в нас на каналі, або, наприклад, радянський 7,62 на 54 до ПКМ, відео про який, в принципі, теж є у нас на каналі. Тобто на великих дистанціях цей кулемет буде програвати. Але він, в принципі, і не створювався для стрільби на якісь там дуже величезні дистанції, хоча б сама по собі ця куля кілометра на 3 залетить, правда, там ні про точність, ні про вбивчу силу мови вже не буде. Він створювався для піхотного відділення, яке буде вести вогонь там метрів на 400 там, при обороні чи при атаці. Ну що, давайте покажемо, як його розбирати, збирати для того, щоб чистити, експлуатувати. Для початку нам треба розрядити зброю. Для цього ми відкриваємо кришку, тут у нас є ззаду дві кнопки. Натискаємо кнопки, вона дуже легко відкривається. Витягнули стрічку і зняли короб. Для того, щоб його розбирати, нам треба спочатку зняти приклад. Я розверну його краще, щоб вам було видно. Тут у нас є два піни. Нижній і верхній. Верхній прям дуже добре конструкційно зроблений, щоб було зручно його витягувати. Мудрі люди кажуть, що треба витягувати верхній, потім витягувати нижній. Я витягував нижній, потім верхній, все воно так само працює. Але зробимо так, як кажуть мудрі люди. Витягуємо верхній і, в принципі, ми можемо далі приклад не знімати. Воно усе працює і розбирається в такому вигляді. Але витягнемо і нижній. І в нас разом з прикладом відвалюється одразу УСМ разом із руків'ям. Далі ми витягуємо зворотню пружину. Просто штовхаємо її вперед, чуть-чуть вгору, щоб вилізла з пазів, і витягуємо повністю назад. Зручніше це робити, коли кришка кулемета у вас відкрита. Тоді ви бачите, що відбувається всередині. Стій. Вона фіксується тут ось цим от важелем, про важіль ми чуть-чуть пізніше скажемо. Тянемо за ручку зведення і Витягуємо затворну групу. Затворна група. Дуже легко з неї витягується личина затвора. Ось вона така тендітна, але доволі надійна на вигляд. І, що мені подобається, сам ударник і пружинка, вони тут просто прив'язані. Ну як прив'язані? Вони закріплені пінами таким чином, щоб солдат у польових умовах, навіть такий, як я, не загубив їх, якщо розбирає зброю десь в окопі при поганій видимості. Бо якщо такі маленькі детальки у вас відваляться, то відповідно в польових умовах їх знайти вам буде важко. Там в болоті десь. Тому їх закріпили, щоб вони не відвалилися. Щоб розібрати затворну групу, скажімо так, навпіл, треба витиснути оцей пін. Він дуже легко витискається пальцями. І кулемет розбирається навпіл. Хтось до нас стукає. Щоб обслужити, почистити затворну групу, цього достатньо, це все промивається, чиститься, збирається і експлуатується в подальшому. УСМ, його можна почистити зверху, ми маємо доступ, тобто щось розбирати, міняти далі немає потреби. Далі нам треба зняти ствол. До речі, ствол знімається в цього кулемета не тільки при розборці, але і при інтенсивній стрільбі. Як ви розумієте, в кулеметника в комплекті до кулемета мають іти запасні стволи. Робиться все дуже просто. Затискаємо оцей важіль, за ручку чуть-чуть смикаємо ствол угору і висовуємо його вперед. Усе робиться дуже швидко, займає всього-навсього кілька секунд. Наступний крок – це ми витягуємо газовідвідну трубку, ну, в ній рухається поршень. І сошки. В принципі, все. Цього для обслуговування кулемета нам повністю достатньо. Зборка тут відбувається у зворотньому порядку. Ставимо сошки, вставляємо цю трубку. Тут важливо попасти в пази, пази у нас тут знаходяться, і потрапити, направити її туди, куди вона має ставати по штату. Іноді з цим можуть виникати певні нюанси, наприклад, як зараз. Та Йосип Босі. О, стала. Коли вставляємо на місце затворну групу, дуже важливо потрапити пазами личина затвора в її штатне місце. Ось тут. Якщо ми попадемо кудись нижче, то в нас будуть проблеми, ми його не зберемо. Вставляємо пружину, пружину вставляємо на місце в пази. Вставляємо руків'я, попадаємо ним спереду також у пази, а ззаду можемо чуть-чуть його прихопити штифтом, який в нас кріпить і руків'я, і приклад. І в кінці вставляємо приклад.
Все, кулемет у нас зібраний і може бути використаний для стрільби, що, власне, нам і залишається зробити для того, щоб цей випуск був повноцінним. Зараз ми знаходимося на полігоні і трошки ми постріляємо з цього кулемета. Оскільки в силу суб'єктивних обставин багато оглядів на зброю, яку ми робили, ми не стріляли в відео, і відео виходили якісь неповноцінні. Сьогодні ми нарешті можемо зробити те, чого не вдавалося робити протягом тривалого часу. Джентльмени, а мені патрони потрібні?
Що є, то є.
Окей. Як би смішно це не виглядало, але цей магазин дійсно підходить до цього кулемета. І це його є така особлива фішка. Як ви зрозуміли, як ми вже казали, кулемет цей під набої 5,56, і його розробники придумали таку фішку, що він може їсти, окрім лент, також і магазини до АР-15 і її всяких там модифікацій. Відповідно, якщо в кулеметника закінчилися набої в ленті, він просто у своїх друзів бере магазин, вставляє його сюди і воює із тим, що є. Давайте спробуємо. Працює. А тепер спорядимо нормальну стрічку. Як бачимо, УСМ дає можливість відсікати тут по два постріли. Тобто ця зброя дуже добре підходить для стрільби короткими чергами. Давайте спробуємо ще кілька пострілів. Економно. Що я можу сказати по стрільбі стоячи? Ну, не дуже коректно порівнювати його із ПКМом, тому що в ПКМ як-не-як калібр зовсім зовсім інший. Але по вазі вони, ну, десь плюс-мінус співставні. То тут, за рахунок того, що кулемет є доволі важким, і водночас калібр є доволі невеликим, 5,56, в нього віддача дуже мінімальна. Десь на рівні із автоматом. Але це стрічковий кулемет.
Щоб розрядити зброю, треба просто відкрити кришку і витягнути стрічку. Патрона в патроннику, в принципі, як і в тотальній більшості кулемета, тут немає, як немає поняття патрон патроннику. Про це ми говорили раніше. Кулемет стріляє із заднього положення затвора, таким чином в нас завжди патронник відкритий. Це дає можливість і остивати стволу, і загалом це безпечніше, оскільки набої від перегріву ствола теоретично можуть здетонувати і відбудеться те, що називають в армії произвольний постріл. Тут, відповідно, убезпечено від цієї проблеми. Ще один момент, на який ми хотіли заакцентувати, ми приєднали ось цей от короб, матерчастий на 100 патронів, і з нього кулемет не хотів стріляти, хоч ти всерися, не стріляє і все.
Проблема.
Потім ми доперли, що якийсь босяк просто неправильно спакував сюди кулеметну стрічку. Вона була догори ногами і, відповідно, з неї патрони не подавало. Обов'язково звертайте на це увагу, щоб стрічка була правильно заправлена в короб. Вона має бути таким от чином, стрічкою до верха і цими от прорізами донизу. Тут було у нас навпаки, було покладено таким от чином, відповідно, воно його жує, витягує, але не стріляє. Відповідно, нам треба витягнути стрічку із короба і запакувати її нормально. Тоді кулемет буде працювати, буде стріляти. Набої постачаються до цих кулеметів одразу в пластикових коробах. Тут у нас 200 патронів, так? 200 патронів, вони є одноразовими. Тут би мав бути хіровий жарт про одноразок твого командира, але його тут не буде. Відповідно, їх можна сміло викидати. Або краще не викидати, а подарувати якимось дітям у школу, волонтерам чи ще якимось хорошим людям, які цінять усякі антуражні армійські ніштяки. Якщо якимось чином вийшло так, що у вас є дві стрічки там не по 100 патронів, а там по скільки завгодно, то в принципі, як і на ПКМі, ви можете з'єднати стрічку патроном. До речі, я не сказав, стрічка тут розсипна. Відповідно, вона теж є розхідним матеріалом, тобто одноразовою. Для порівняння стрічки на, скажімо, тому ж таки ПКМ, з яким ми постійно порівнюємо все, вони не розсипні і, відповідно, їх губити не варто. Коли тут ми з'єднуємо стрічки патроном, все-таки бажано їх вирівнювати більш-менш по стрічці, щоб не було якихось неприємних нюансів потім при стрільбі в самий невідповідний момент. Що ж, друзі, настав час робити висновки під кінець цього відео. Що ми можемо сказати про цей кулемет, про М249? Це дуже чудова зброя, яка займає ефективно свою нішу серед стрілецької зброї відділення.
Він є доволі легким, якщо порівнювати його із кулеметами, на які ми робили огляди, які, в принципі, не призначені для такого використання, як М249, це мова про заставу М53 і про М240, але військовослужбовці ЗСУ часто їх використовують для тих цілей, для яких американці, точніше бельгійці, придумали ось саме цей кулемет. Тому що його, і він якраз створений для того, щоб із ним боєць бігав по полю і відстрілювався від клятих супостатів. Бо з нього можна стріляти як лежачи, так і стріляти стоячи. Стріляти з нього як із автомата, але із скорострільністю кулемета. І, відповідно, кількістю набоїв в умовному магазині, а в даному випадку у стрічці, як у кулемета. Звичайно, якщо порівнювати його із ПКМом, який плюс-мінус десь у тій самій ваговій категорії, то цей кулемет все-таки буде трохи програвати за рахунок того, що у ПКМ такий побільше калібр. Але з іншої сторони він буде вигравати своєю уніфікованістю із іншою зброєю, яка є у відділенні, в якому він використовується. Якщо відділення має усіх однакові гвинтівки, наприклад, там М4, як це у арміях здорової людини, в принципі, побудовано, а в нас тільки в ідеалі десь будується, то там у всіх автомати під калібр 5,56 і, відповідно, кулемет під 5,56. Якщо в кулеметника закінчилися набої, він просто вставляє в кулемет магазин від автомата і воює далі. Чи хотів би я мати в себе в арсеналі такий кулемет? Звісно, хотів би, але, на жаль, сьогоднішнє зброярське законодавство, чи точніше його відсутність, не дозволяє мені юридично мати цей кулемет вдома. І навряд колись у цьому плані щось зміниться. Але ця штука дуже крута, і я хотів би такою володіти. Дякую вам за увагу. З вами були хлопці з лісу. До нових зустрічей і бережіть себе!